Прийом з групи рухів вібрації, який використовується в дренажному масажі як для дорослих, так і для діток при лікуванні бронхіту і для очищення, для допомоги очищення легенів, якщо є мокрота. Що ми робимо? Фіксуємо долоньку в розслабленому за межами хребта. Розслабили і друг кулачком створюємо такі рухи поступово від хребта рухаємося до лімфатичного вузлу. Перенести долоньку і знову створюємо. Клієнт не відчуває болю. Всю силу ми перекладаємо на власну руку. Якщо ваша долонька вже починає боліти, змінюємо на іншу долоньку і повторюємо цей рух по всьому грудному відділу. Наше завдання – допомогти легеням очиститись від мокроти. Якщо ми виконуємо на дітках, необхідно під животика положити подушечку або складений рушничок для того, щоб створити такий нахил тіла вниз. А після цього прийому дитині захочеться або дорослому покашляти, просимо сісти, добре покашляти і продовжуємо виконувати інші рухи.